Рівненська поліція отримала повідомлення від невідомого, як молоді хлопці перевозять в іномарці цілий арсенал зброї. На вулиці шістнадцятого липня відбулася операція затримки цих осіб. У салоні чорного легковика кілька молодих чоловіків везли більше десяти одиниць зброї та боєприпасів до неї.
Працівниками спецпідрозділу поліції був затриманий автомобіль, в якому знаходилось чомусь велика кількість зброї. Мисливська зброя належить геть не одному чоловіку, але знаходиться в одній машині, в якій було двоє хлопців, при них була велика кількість зброї.
Поки тривала операція вилучення цих одиниць, інша група вже їхала на вулицю Соборна.
Проведеними заходами встановлено, що інша група громадян перебуває в іншому кафе, куди прибули також працівники поліції і затримали іще шістьох.
Під час огляду приміщення кафе в одному із рюкзаків поліцейські знайшли серед особистих речей бойову гранату із запалом, зовні схожу на Ф один. Зі слів співробітників, рюкзаки, які знаходилися під барною стійкою, залишили відвідувачі. Крім боєприпасу, правоохоронці вилучили посвідчення учасника бойових дій, посвідчення водія і закордонний паспорт. Документи належать двадцятиоднорічному рівнянину та двадцятидвохрічному уродженцю Волинської області.
І хіба це нормально в центрі міста, навіть маючи дозвіл на зброю, мати таку кількість зброї? Для мене, як для керівника поліції, виникає питання, яка мета була знаходження такої кількості зброї? Хай фантазують їхні юристи-адвокати, які зараз повинні вступити в процес і повністю захищати права своїх підзахисних.
Де взяли хлопці стільки зброї, тепер вони пояснюють слідчим поліції. Хоча документи на всі небезпечні одиниці вони мали. Зараз вирішується питання про обрання мір запобіжних заходів для фігурантів цієї історії.